Надзвичайно високий п'ятий клас пожежної небезпеки наразі спостерігається в усіх екосистемах Чернігівської області. Тривала спека значно підвищує загрозу виникнення пожеж у лісопаркових зонах, на торфовищах, сільгоспугіддях та відкритій місцевості. Де Ес Ен Есники кажуть, що найчастіше горить саме з вини відпочивальників та відвідувачів лісових масивів. Люди розводять багаття, кидають непогашені сірники й недопалки і не приділяють належної уваги дітям, доки ті граються вогнем та пожежонебезпечними предметами.
На сьогодні маємо сорок вісім пожеж в лісових масивах, це підстилка в лісі, тринадцять пожеж вже виникло на торфовищах, п'ятсот сорок три пожежі зареєстровано в екологічних системах області.
Тож рятувальники вирішили спрацювати на випередження і започаткували профілактичні рейди лісопарковими зонами та місцями відпочинку громадян. У Чернігівському районі працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій зустрічали відпочивальників у лісових масивах та розповідали основні вимоги правил пожежної та екологічної безпеки, а також роздавали профілактичні листівки і пам'ятки.
Під час таких рейдових перевірок і відпрацювань, які тривають протягом пожежонебезпечного періоду по всій території області, по місцях масового відпочинку людей в лісопаркових зонах, ми побачили досить невтішні результати. Це і вогнища розводились безпосередньо в лісових масивах, це і кинуті сірники, і недопалки.
Ніби такі мізерні речі – вогнище, сірник, недопалок. Але чи не забули ми, що тиха вода греблю рве? Рятувальники закликають нас дотримуватися правил. Кажуть, слушно, бо з такою спекою і нашою недалекоглядністю і до вогняного Армагеддону недалеко.